Добре, на сьогодні ми покладемо кінець всесвітній терористичній організації О С. Володимир зміг пробратися в тил у них. Зараз в світі дуже нестабільна ситуація. Нам треба поспішити. Що це? Обережно будьте. Можна зламати але поставити це о. Ти. Добре, беремо костюми. Все. Костюми, але я не думаю, що ми можемо просто так брати, розгулювати зброю. Тож, поки що приберемо. Все. А, доброго дня. А чи не могли би ми зайти сюди?
Так.
А, дайте згадаю його ім'я. А, це Ель Едвард Вульфрик. Наскільки знаю, він є верховним комісаром океанів війною, що там відбувається.
Добре, надайте мені свої I D карти.
А з ними це обов'язково?
Так, це обов'язково. Якщо не маєте добровільні ніж, але
Знаходиться в одному місці, яке, грубо кажучи, ось це місце, але ми не можемо прям напрямо туди. Давайте, давайте. Тут камера. Можливо, в них може ще є I D перевірячі. Той знак. Так багато років його бачив перед собою. Тероризму. Завжди з'являвся всюди.
Так, нам потрібно сюди. Дивіться, пане, у нас поки що немає ай ді-карт, але наш е, друг, котрий знаходиться в будівлі, він нам їх е, ну, зараз надасть. Це нічого. Е, отримати наші ай ді-карти. Добре, дивіться, це, якщо що, це вимагає нам сюди залізти, тому я не... Я не... Добре, так, та, так, ми зараз отримуємо наші ай ді-карти. А, зараз я витягну свій перекладач. Ми спершу цих двох я вироблю вісім перекладачів, що роблять шум про... Зараз. Давайте спершу підготуємося, я перевірю, чи сітка відчинена. Вимкніть світло своє. Вимкніть світло. Секунду, секунду. Так. Що ж. На мій рахунок зараз. Ви зараз берете осіб, ви зараз берете тих, що знаходяться спереду, я беру тих, що знаходяться зліва, а ви, агенти, берете тих, що знаходяться справа. Воно. Якщо щось відчинено, то заходимо. Добре, лише так, то ми дістанемо ті карти, щоб пробратися всередину. А, який трясця з них працює, який має змогу. Цей? Добре. Так. Добре. Добре. Добре, добре. Так, зараз я в певну секунду вимкну ай ді, ай ді-верифікацію камер, що знаходиться в тому секторі. Так, добре. Так, зараз з-, е, приберіть свою зброю. Ми можемо пройти.
Так, добре, зараз перевірю.
Що ж, добре. Нарешті тут поводитися дуже акуратно. Бо вони мають якусь інформацію і про мене. Ну, що у нас тут? Сюди.
Навіть не знав, що в них в Європі є певна класифікація регіонів. А ви знали? І в них найважливіше. Едвард Вульф. Але я так розумію, Дмитровський. Головнокомандувач О С С. дванадцять, ні, не дванадцять, скільки? п'ятнадцять, ні, навіть не п'ятнадцять. сімнадцять років ми шукали його. сімнадцять років ми не могли його знайти. Рівно сімнадцять років тому він створив цю терористичну організацію. Рівно сімнадцять років тому він почав все це. І зараз, через сімнадцять років після цього всього, ми стоїмо перед його дверима. Ми не можемо його вбити прямо зараз, так як якщо ми туди вірвемося, то, м'яко кажучи, нас може розірвати наш... Знаходиться Едвард Вульфрик в своєму офісі, чи знаходяться інші. Та по всій видимості, що ні. Але він, він сто відсотків тут знаходиться. Можемо. Спершу нам треба зробити те, що ми повинні зробити. Ми згідно цієї мапи найважливіші знаходяться в Берліні, Нідерландах, Англії, Парижі. Запам'ятайте це, добре? Адже саме ці дані доведеться нам зламати, як їхні інші регіони не вважаються важливими. Тільки перед тим, перед тим я встановлю сюди річ, яка заборонить вийти. Запам'ятаємо ще ці всі імена. Просто, ну, не знаю, сфотографуйте їх, нам потрібно знати, хто. Су. Гельман Жевський. Так, Едвард Вульфрек, Адріана Хоссо, Аделіна Геретті і Андрій Симон. Ходімо. Треба йти якнайшвидше. Вони що, знають трясти всю інформацію? Що знаю? Дня, коли вони приходять на цю роботу, кожного дня вони приходять в ці офіси та працюють. Кожного дня вони бачать всі ті записи і вони спеціально розпалюють ненависть міжнародну. Що тут? Всі ці дванадцять років. Добре, ходімо. Так, коли і грецькі гори. Мало хто.
На мене тут. Якщо що, е- грубо кажучи, чекайте на будь-що. Лайно того розпочалося. Добре, добре, що е- можемо не хвилюватися, поки що я вимкнув їхні датчики з'єднання. Так, вони зараз будуть починати взламувати нас, але нам треба пробиратися якнайшвидше. Трясця, вони вже тут? Вже прибули. Дивіться, нам зараз треба пошвидше йти в іншу зону, щоб ми зупинили всі їхні радари, поки зв'язок. Як в старі часи. Що мені трапилося? Підривайте всі камери. Коли відновиться зв'язок, вони постарають подивитися. Давайте їм жодного шансу. Так, добре. Е... Взламувати. Е... Добре. Вже тут. Вже пробралися в проліски. А, чорт з ним. Ой, знищити. Так, за, зараз за декілька хвилин відновиться зв'язок з навколишніми базами. Вони поки що ще не знають, що щось сталося. Так, закладайте вибухівку там. Трясця. За декілька секунд відновиться зв'язок. Зараз я під'єднаюся до мережі. Добре. Код. Знаєте лише ви. Ведіть це. Пишіть своє ім'я в історію. Всюди. З наступними базами вони поки що не знають, що сталося. Лише одна з баз сталася, направила підкріплення. Інші Невідомо, не знаю. Докази на кожному комп'ютера, що ракети були запускані по, по всім е, базам та центрам, що знаходяться по всьому світі. Чинити. Проходимо. Добре, проходимо сюди. Добре, зламати цей гвинтокрил забере трохи часу, але спершу нам треба забрати те лайно, за яким ми сюди йшли. Що ж, пане Дідровський, нарешті ми вас дісталися.
Хто ви такі? Що вам трясця треба? Яким чином взагалі змогли сюди п***тись?
О, ви нас прекрасно знаєте.
Що? Не може бути. О, трясця. Це таки ви. Що ж я гадаю, сьогодні настав мій
О, так, ви... Саме він і настав. Фродій, вирубіть його. Давайте поки що е, поставте зламувальний пристрій. Що ж, давайте, сяд... давайте сідати на цей літак. Беремо його з собою. Трясця. Нам треба щось знайти, щоб підірвати його. Ми не зможемо просто так пройти. Добре. Залишилося ще декілька. Ще декілька. Скоро кляті коди. Зараз я вимкну це лайно. Так, добре.